Дерев'яна балка, на яку кріпиться гойдалка, впала у той час, як на ній каталися діти. Колодою зачепило восьмирічну Настю. Двоє її подруг встигли зістрибнути.
Ця балка, оці балки, що стоять, оці розкаряки ці, воно прямо на цю дитину, прямо їй в голову. І воно сразу хлинуло з неї кров із рота, із носа. Я вищу, Господи, дитину вбили бігом. Давайте скору помощь.
Дитина зазнала травм, несумісних із життям, померла у машині швидкої. А гойдалку навіть після інциденту з дитячого майданчика не прибрали. Склали докупи і обгородили попереджувальною стрічкою.
Як же ж можна такі качелі робити діткам? А? Сьогодні пішла моя внучка, люди добрі, що ви робите? Боронь Боже, завтра чиєсь друге горе буде.
Очевидці трагедії розповідають, гойдалка була погано закріплена. Вона і раніше хиталася та навіть падала. Тоді мешканці викликали міліцію.
Она уже была в аварийном состоянии, и кусок бре- бревнышка такого отпал сюда, и качель сама упала тоже. То есть она уже была, м, как первое падение было. Вот, вот это каркас вместе с качелью. В итоге, в- ну, приехала милиция, я не знаю, что они, ну, в общем, на утро э, была эта качель с, ка- с каркасом стояла на старом месте, на прежнем месте.
Дерев'яну гойдалку встановили під час передвиборної кампанії торік у вересні від імені доброчинного фонду тоді ще кандидата у депутати. У приймальні інцидент не коментують, хоча пообіцяли контролювати розслідування трагічного випадку. Нині міліція з'ясовує, чи була гойдалка безпечною, і шукає винуватих у загибелі дитини.
За даним фактом е, введені відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею двісті сімдесят п'ятою частиною другою Кримінального кодексу України. Е, За даною статтею передбачена відповідальність до п'яти років позбавлення волі.
Тим часом у Бердичеві збираються перевірити півсотні дитячих майданчиків на придатність до використання і безпечність. Оксана Трокос, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.